Коротко по факту без води. Як, на мою думку, краще боротися з лудкою? Поповняємо Bybit на тисячу двісті злотих. тисяча двісті злотих. Платим бліком. Відео получиться довгим, але воно того вартує. Шестизначний блік. вісімсот шістдесят сто чотирнадцять. Поїхали. Чітко. Тепер ці гроші закидуємо куди? Правильно, на М Т п'ять. І через Bybit будемо торгувати на М Т п'ять терміналі. Балансі тисяча сто сімдесят вісім злотих. Купуємо за них U S D T. Погнали. U S D. Купівля ринок на всі. Полетіли. Все. З єдиного торгового переводимо на фінансування. Все. І саме головне в цьому всьому моменті нам треба зафіксувати I D аккаунту п'ятсот дев'ять дев'яносто сім два чотири. Це буде цей аккаунт, на якому ми будемо торгувати, і буде показувати вам всю історію.